За три роки дії програми є робота. Понад 25 тисяч українців отримали гранти на започаткування чи розвиток власної справи у Чернівецькій області. Лише цьогоріч уже успішно освоюють допомогу від держави 46 підприємців. Загальна сума фінансової підтримки перевищила 11,5 мільйонів гривень. На що витрачаються грантові кошти українці? Дізнавалася Ольга Лучик. У свої 24 роки Богдан вирішив започаткувати власну справу. Вже за місяць планує запустити єдине в області крафтове виробництво яблучного квасу. Ідея виникла випадково. Бо якось я гостював у своїй бабусі, і ми ще з нею розговорилися за рецепти, які колись готували, що колись пили люди, і так далі. І так далі. І у неї прозвучали слова квас із яблук. Я не дуже зрозумів, що це мається на увазі, бо такого я ще не куштував. І, взагалі, вперше в житті про таке почув. Чимало зусиль, Богдан витратив на пошуки саме того найдавнішого рецепту квасу, а потім почав поступово удосконалювати технологію виготовлення. Тепер вважає, що досяг найкращого поєднання смаку та якості. До того ж, молодий підприємець має ще й ступінь магістра за спеціальністю біотехнології та біоінженерія, тому добре знається на виготовленні харчових продуктів. Це звісно. Не на продаж, це лише пробні партії, щоб зрозуміти, яка рецептура була краще. Бо тут, напевно, п'ять варіацій квасу є з різних п'яти рецептур. А, взагалі а... Зараз вже є краще фінансування, закупив фільтри, закупив очисні прилади, і відповідно квас набагато чистіший. Аби запустити виробництво на повну, потрібно було завершити ремонт в орендованому приміщенні. Богдан показує на місце, де вже незабаром запрацює виробничий цех. Тут він облаштовує все власноруч, із 250 тисяч грантових коштів половину вже витратив. Це була закупівля обладнання, а саме бочок для зберігання. Води для збродження напоїв і оренда приміщення зараз. Ще планую витратити фінансування на маркетинг і на закупівлю сировини та дріжджів для власне вже запуску остаточного процесу. з умовами державної програми підприємець має працевлаштувати ще двох людей. Тому Богдан зараз у пошуках відповідальних працівників у планах вихід на міжнародні ринки збуту та розширення асортименту продукції. За три роки дії програми є робота. Понад 25 тисяч українців отримали гранти на започаткування чи розвиток власної справи. Але їй такі, кому допомогові держави, отримати не вдалося. Українці подали близько 75 тисяч заяв із. Них ми розуміємо, що приблизно 30-35% є успішними. Тобто, загалом заявки подають якісні. Єдине, що є найбільшою такою перепоною для отримання гранту, це дуже часто є нереалістичність бізнес-плану і негативна ділова репутація. Тобто, якщо є якісь проблеми, там не сплачені податки чи проблемні кредити, податковий борг, то можливо бути можлива відмова. Також з цієї причини вже цього року. Мешканці Чернівецької області. Отримали 46 мікрогрантів на власну справу, а також три ветеранські загальна сума фінансової підтримки понад 11,5 мільйонів гривень, що дало змогу створити 79 нових робочих місць. Це і сфера громадського харчування. Дуже популярні у нас такі. Ну, мабуть, ви бачите, скільки і по місту, і по області, наскільки більше стали кав'ярень, міні пекарень, різноманітних точок з продажу фастфуду. Ну переважна більшість. З них це наші грандери, є в сфері обслуговування громадян багато, в сфері пошиття одягу, Тобто, різноманітні сфери надання послуг, різноманітних, ну, є екзотичні такі якісь виробництва яблучного квасу, це і розведення креветки, це і виготовлення меду, розширення пасіки. Тобто дуже багато таких цікавих напрямів, де наші краяни можуть реалізувати свої Прийом заявок за програмою Власна справа триває. Головне вдалий бізнес-план і хороша фінансова репутація. З Чернівців Ольга Лучик Ігор Ріга подробиці, телеканал Інтер, марафон Єдині новини.